Плавання, їзда на велосипеді та біг. Ці три види спорту сьогодні поєдналися у Кременчуці, адже у нашому місті проходив благодійний тріатлон.
Локація наша – це перший занасип. Ми плаваємо на озері Силікатному, залучаємо як дорослих, так і дітей. Організатором головним є Дмитро Островський, ДФТГ-10. Наша організація «Кремень Стайл» як спортивний співорганізатор. І також нам допомагає Кременчуцька міська влада. Тому у нас дійсно гарний офіційний захід, якраз приурочений, якщо ви знаєте, сьогодні День повітряних військ України.
Мета цього заходу в першу чергу благодійна – зібрати кошти на потреби добровольчого формування територіальної громади номер 10.
Наша ДФТГ-10 Кременчуцької територіальної громади проявили ініціативу і запропонувала провести благодійний такий триатлон з ціллю збору коштів на придбання тактичного спорядження для підготовки воїнів територіальної громади. Ми вважаємо, що це дуже на сьогоднішній день важливо, тому ми і взяли таку напрямок. І сьогодні відбувся такий захід. Кошти, які будуть отримані від цього, підуть на придбання цього спорядження.
Участь взяли як команди, учасники яких після кожного етапу передавали естафету наступному члену команди, так і індивідуальні спортсмени, які проходили весь тріатлон одноосібно. Розпочали з плавання. Спортсмени долали дистанцію у 750 метрів по озеру Силікатне, після чого розпочався велосегмент – 20 кілометрів по вулицям Флотська та Велика Набережна. Завершили тріатлон бігом. Дистанція була 5 кілометрів. Всі учасники тріатлону з радістю долучилися до змагань, адже розуміють, що наразі допомога українським військовим – завдання номер один.
Я вирішив зараз взяти участь у триатлоні, щоб допомогти нашим військовим і для себе, тому що я дуже люблю спорт.
Необхідно підтримати Збройні Сили України обов'язково, щоб кожен громадянин усвідомлював, яку відповідальність ми несемо перед Збройними силами, і тому я вирішив прийняти участь у цих змаганнях. Я безпосередньо буду приймати участь у двох етапах – це плавання і велоетап. У мене є ще колега, який буде бігати безпосередньо.
Тільки їду на велосипеді. 20 кілометрів їду. В команді ще Нікіта, переселенець з Харкова. Так, він живе в Прем'єрі. От, дуже класний хлопчина, він займається спортом, тому у нас хороша команда.
По-перше, я люблю спорт. Останні роки я активно займаюся спортом. По-друге, це благодійний захід. І, звичайно, поєднати такі дві справи корисні для себе. То я залюбки погодилася.
Після всіх етапів тріатлону відбулося нагородження учасників. Переможці у індивідуальному заліку отримали медалі. Ці нагороди є особливими. Їх зробили бійці ДФТГ номер 10 власноруч. Інші учасники отримали подяки за участь у цьому благодійному заході. Антон Воробйов, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.